Топ три найрозповсюдженіших міфів про карму. І так, міф номер один. Карма – це завжди про покарання. Але насправді карма – це не тільки про покарання. Крім того, вона може бути як інструментом для забезпечення нашого життя. І також може бути як інструментом в досягненні наших бажаних цілей та мрій. Коли ми робимо щось добре, то ми також можемо і очікувати добрі, гарні результати. Міф номер два. Карма працює тут і негайно. І, до речі, я колись теж так думала на певному етапі свого життя, але це також неправда. Бо якби ми, кожна людина, робила щось погане і тут одразу ж починала би отримувати результат, то ми б вже давно працювали би на покращення свого життя. Але карма працює трохи інакше. І вона вас може наздогнати через дуже такий великий проміжок часу. І може мати інші форми, ніж ми на те очікували. І міф номер три. Карма – це нещаслива доля. Деякі люди реально вважають, що карма – це щось таке погане, яке її очікує обов'язково в майбутньому. Однак це неправильно, тому що карма – це результат наших дій. І ми маємо можливість впливати на нашу карму, роблячи позитивні вчинки і роблячи правильні вибори у житті. Віра в карму може навчити нас відповідальності та брати на себе відповідальність за те, що відбувається в нашому житті. Напишіть, а які ви ще знаєте міфи про карму?